25 травня опівночі.
Тож, поїхали.
Ласкаво просимо до фантастичного світу містера Лиса.
Будьмо.
Його життя фантастичне.
Це щось неймовірне.
Його дружина фантастична.
Сталося те, про що я подумала, чи не так? Краще б ні.
Його сусіди не такі вже й фантастичні.
Це ж Багіс, Банс та Бін. Три найогидніших та найлютіших фермери в історії цієї долини. А це що? Вони роблять підкоп.
Вони скоро дізнаються,
Допомога йде.
А вона йде.
що цього лиса
У мене з'явилась ідея.
не перехитрити.
Кріт, що можеш робити? Бачу в темряві. Кролик, швидко бігаю. Борсук, експерт з пошкоджень. Що це як? Усі одягніть маски. У мене її немає, та я одягну цю шкарпетку. Класний вигляд маєш. Так, ти теж.
За казкою Роальда Даля, автора книжки «Чарлі і шоколадна фабрика».
Охорона не дуже розумна. Треба взяти чорницю і розрізати її навпіл, покласти 10 міліграмів сильнодіючого снодійного. Біглі люблять чорницю.
Від творця фільму «Готель Гранд Будапешт» Веса Андерсона.
Титанова кредитка. Що означає твій свист з прицмокуванням? Це мій фірмовий знак.
25 травня. Забудьте про супергероїв.
Аго, пацюче, обережніше. Я дуже обережний.
Нічого надзвичайного.
Я можу пролізти. Хочеш знати чому? Чому? Тому що я маленький.
Просто фантастика.
Ти просто неймовірний мій фантастичний лис.
Роблю, що можу.
Фантастичний містер Лис. 25 травня. Опівночі.
А що це за блискавка намальована? Можливо, через сітку пустили струм. Сподіваюсь, грому не буде. Я його дуже боюсь.